Всім привіт! Мене звати Олександр. Сьогодні я вам розкажу, що таке ICS. ICS Stability – це міжнародна конференція, яка відбувається в кінці року. Попередня конференція відбувалася в Турції, і також вона поєднувала з собою четвертий модуль навчання. Навчання для партнерів, для покращення і зростання компанії. Міжнародна конференція, вона поєднує в собі відпочинок, підведення підсумків. І це реально крута подія, де є можливість зібратися партнерам і рухатися вперед, тобто відпочити, насолодитися. І синергетичний ефект, він дасть свій результат. Ось. Тепер в цьому році має відбуватися міжнародна конференція в Дубаї. Дубай – це вже кращий рівень, це буде зовсім по-інакшому. В цілому, якщо враховуючи, то вартість коливається приблизно 1500 євро. Тобто, у кого є можливість, може забронювати зараз і по меншій ціні. І я рекомендую поглянути у майбутнє і прийняти участь. Також є можливість виграти поїздку на міжнародну конференцію. Можна за допомогою Дня Stability. День Stability – це можливість збільшувати свій пакет, збільшувати розумне накопичування, цим збільшуючи свій дохід. І є розіграш між тими людьми, хто приймає участь у Дні Stability. Є можливість. Тобто це дуже крута пропозиція, дуже крута. Ну, з першої сторони людина збільшує свій капітал, зростає в компанії, розвивається. І друге, є можливість виграти. Тобто компанія, вона вдячить людям, які вибрали з нею йти поруч. І разом взявши за руки один одному допомагаючи. Тому приймайте участь у Дні Stability і буде можливість виграти дуже крутезний білет. Дуже крутезний білет на міжнародну конференцію. Бажаю вам всього найкращого. Кому цікаво і відкликається, я із задоволенням поясню і прокладу шлях у світ Stability. Всього найкращого. Па-па.